Ліс казковий оживає, білочок пісня лунає.
Жили були білки в одному казковому лісі.
Привіт! Мене звуть Чу. Я збираю ягоди.
Привіт, мене звати Стрибунець. Я збираю жолуді.
Привіт! А мене звати Пік, і я збираю яблучка. До них прибігли білочки з чарівного гаю і захотіли жити з ними.
Привіт, мене звати Рудька. Я збираю полуничку.
Добрий день, я Вухань, а мої улюблені ягоди лохина.
Я Рудохвостя, я дуже люблю збирати каштани.
А я Ляся, я люблю збирати грибочки.
І почула про це лиска і вирішила прикинутись білочкою.
Чу і стрибунець, Рудька й Пік, Рудохвостя, Вухань та Ульяся. Разом горішки збирають щодня. Сильна і дружня у лісі родня. Дружні звірята збирають плоди, казка лунає на
Білочки приносять горішки, ягідки, складають до комори. А лисичка придивляється, кого б це з'їсти. Білочки помітили, що хитруся Катруся нічого не принесла.
Що ж ти будеш взимку їсти?
Вона промовчала.
Ну як можна було не помітити? Видно же, це не білочка. В неї хвіст не такий. Це не білочка, це лисиця.
Це помітили інші білочки та закричали.
Точно, це ж лисиця!
І білочки її вигнали.
Хитра лисичка, хай десь утече, дружба чесна хижака прожене.